Що корисніше, торт або салат? Оля, ну очевидне ж питання, скажете ви. А я скажу, що питання не очевидне, а питання просто поставлене неправильно. Тому що торт є умовна їжа для радості. Ми не їмо її для того, щоб з торта отримати, наприклад, якісь поживні речовини, щоб отримати клітковину і тому подібне. Він виконує одну функцію, а салат, звичайно, виконує функцію іншу. Тому порівнювати просто торт із салатом – це так само, як порівнювати, наприклад, табуретку із коровою. Все виконує свої різні функції. Якщо ти хочеш більше дізнатися про дійсно здоровий підхід до їжі, щоб, власне, не зриватися на ось це і не пхати в себе ось це, обов'язково підписуйся на канал, тому що у мене тут ну дуже багато відео, і варто лише почати їх дивитися, і ти побачиш, як твоя харчова поведінка міняється, ти починаєш худнути без заборон, стресу і так далі. Давай тоді розберемо детальніше. Наприклад, ось є салат. Чи скажемо ми, що це корисна їжа? Звичайно. Але якщо я почну їсти тільки ось цей салат завжди, чи буде це моєму організму корисно? Ні, не буде. Тому що тут у нас немає зернових, тут у нас немає білка, і тут у нас ще немає багато чого, що би мало би бути. Хіба його є трішечки, там окей, рослинний білок у нас є ось в цій прекрасній, в цьому прекрасному горошку і тому подібне. Але якщо я почну їсти лише цей салат, що відбудеться? Я отримую багато клітковини, так, звичайно. Я отримую водичку разом з тим, так, тому що в цих овочах є вода. Я отримую вітаміни, мікроелементи, мінерали, все супер. Дійсно, це прекрасно. Проте єдиний посил, який я хочу донести, що ми не можемо порівнювати ось це або ось це. Звернемо увагу на, наприклад, наш тортик. Так, він складається із білого борошна, тут, скоріше всього, якась чи сирна, чи сметанна якась там, наприклад, прослоєчка, так, ще щось є, тут багато всякого-всякого дивного. Ми не можемо сказати, чи цей торт, чи порівняти цей торт, чи інший, який з них корисніший, де більше вітамінів, мінералів і тому подібне. Тому що, знову ж таки, торт не служить нам для того, щоб з нього отримати клітковину. Це буде дуже проблематично. Торт є чимось таким, що ми можемо дозволити собі спробувати відчути смак, відчути якийсь кайф, комусь може такий смакувати, комусь ні. Тому його функція більше в принести задоволення, а функція салату є більше наситити наш організм.
Єдина проблема получається тоді, коли ми розуміємо, що цього нам не хочеться, а хочеться ось цього. І кількість цукру, яку ми з'їдаємо далі в тортові, коли ми його переїдаємо, кількість насичених жирів, які є тут, власне, чи в сметані, чи що це таке, поки не знаю. Так, кількість його, вона може бути завелика далі для організму, і це вже буде дисбаланс. Тому, якщо ми порівнюємо торт і салат, це просто неправильне порівняння. Ось це відповідь основна на запитання. І треба дивитися, так, як же ж зробити, щоб мені ось цього прекрасного салатику, цих прекрасних овочів справді хотілося, я кайфувала від них, я відчувала цей смак і думала, блін, це просто, ну, шикарна їжа. А торт, ну, я могла б, ну, подивитись на нього, можливо, якийсь раз мені захотілося б, я можу спробувати там якийсь, наприклад, шматочок і все, і зупинитись, тому що мені немає змісту з'їдати ось цей весь шматочок, тому що дійсно та кількість насичених жирів, які є, та кількість цукру, яка там є, ну цей шматочок, умовно, це вже буде забагато. А ще буде гірше, якщо, наприклад, ми з'їмо одразу половину торту. Тому дуже важливо тепер зробити так, щоб дійсно ось цього хотілося більше, і ми розуміли, як салат далі комбінувати для того, щоб організм отримував все необхідне. І важливо розуміти, що торт ми теж іноді можемо собі дозволити. Це не буде проблемою, це не буде катастрофою. Це починається проблемою, коли ми починаємо їсти торт дуже і дуже-дуже багато. Як зрозуміти це, як дійсно балансувати свою їжу без підрахунків, без табличок, як зробити так, щоб не було ось цієї солодкої залежності і цього поїдання до кінця. Тому обов'язково підписуйся на мій канал, обов'язково переходь туди.